Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. Сьогодні приготуємо дуже цікаву страву з найпростіших продуктів. Я називаю її "Незвичайні чебуреки", тому що готується все так само, як і в звичайних чебуреках, але замість тіста тут використовуються листки капусти. Так-так, саме капусти. Страва виходить дуже смачна та соковита, і не треба місити та розкочувати тісто. Тож, кому цікаво, залишайтеся зі мною та й давайте готувати. Для приготування нам знадобляться такі продукти: капуста, яйця, борошно, фарш, цибуля ріпчаста, майонез або сметана, сухарі панірувальні, сіль, перець, спеції за смаком. Капусту треба обгорнути плівкою або покласти в пакет і поставити у мікрохвильовку на максимальну потужність на десять-дванадцять хвилин. Можна за бажанням просто проварити в каструлі, як для голубців. Поки капуста готується, на вогонь ставлю пательню, наливаю небагато рослинної олії і розігріваю. Цибулю нарізаю дрібними кубиками. Рекомендую цибулю саме обсмажити, а потім додавати до фаршу. Так виходить набагато смачніше. Обсмажую цибулю до готовності, періодично помішуючи. До яєць додаю сметану і ретельно перемішую до однорідності. Замість сметани можна взяти майонез, це за бажанням. За смаком треба додати сіль та перець. Я ще додаю трохи сухого чеснику. Мені подобається його смак в готовій страві. Готовий кляр повинен бути не густим і не рідким, таким як тісто на тонкі налисники. Поки що відставляю його в сторону. Капусту дістаю з мікрохвильовки і даю постояти хвилин десять-п'ятнадцять, не знімаючи плівку. Через деякий час знімаю плівку з капусти і відокремлюю листочки, як на голубці. З кожного листка зрізаю потовщення біля основи і складую, щоб трохи охолонули.
Охолоджену смажену цибулю додаю до фаршу. Я взяла курячий фарш, бо він швидше готується. Далі додаю усі улюблені спеції та сіль і ретельно перемішую. Для соковитості я ще додаю ложку домашнього майонезу. Цього можна не робити, як забажаєте. Ще раз добре вимішую, і фарш готовий. Беру капустяний лист, на одну сторону викладаю півтори-дві столові ложки фаршу. Ретельно розподіляю його по всій площині половинки листа і притискаю іншою стороною листка. Таким чином виходить заготовка дуже подібна до класичного чебурека. Так формую усі напівфабрикати. Хочу зауважити, що дивлячись на те, який саме сорт капусти у вас, може знадобитись часу трохи більше або менше на її приготування. Якщо капуста досить молода, то потримати в мікрохвильовці її можна буде хвилин п'ять-сім. Головне, щоб листки не розлазилися при формуванні. На розігріту сковороду наливаю достатньо рослинної олії. Обмочую заготовку спочатку у клярі з обох боків, потім відразу в сухарі. Обсмажую на олії з обох боків до золотавої скоринки. Викладую на тарілку. Після того, як обсмажила всі вироби, складую їх в ту ж саму пательню. Вливаю десь сто п'ятдесят мілілітрів бульйону або підсоленої води. Накриваю кришкою і тушкую на повільному вогні п'ятнадцять хвилин. Якщо у вас капуста досить молода, можна її не тушкувати, а смажити на повільному вогні під кришкою до готовності. У мене сьогодні капуста пізня, тому щоб страва вийшла ніжною, я тушкую після обсмажування. Подаю страву обов'язково гарячою, з овочами або будь-яким гарніром. Чудово сюди підійде сметанний соус з часником. Виходить дуже смачна, оригінальна, соковита та ароматна страва. На перший погляд взагалі неможливо відрізнити звичні нам всім чебуреки з тіста і ці капустяні. Але запевняю вас, смак виходить супер! Навіть ті, хто не дуже полюбляє капусту, уплітають цю страву залюбки та ще й добавки просять. Тож готуйте на здоров'я, смакуйте з задоволенням!